І так, дуже цікава тема – кінець ери долара, міф чи реальність. Хочу зразу вам сказати, що от те, що я зараз бачу, зараз дуже велика кількість політичних спекуляцій навколо цієї теми, і враховуючи те, що дійсно зараз ідуть торговельні війни Сполучених Штатів майже з усіма розвинутими країнами світу, це призводить до того, що дуже суттєве коливання по долару йдуть і в самих Сполучених Штатах. Там періодично бували, наприклад, падіння на десять відсотків за шість місяців через саме політичне рішення, саме купівельної спроможності долара внутрі Сполучених Штатів. Ну і крім того, дуже велика кількість змін на міжнародному ринку. Але будемо намагатися розібратися об'єктивно і все ж таки подивитися на ситуацію, виходячи не з паніки, якихось там хайпів, а суто по економіці. І так, по-перше, що нам потрібно з вами, хочу вам нагадати, це була Бреттон-Вудська так звана конференція. Офіційна назва її була Валютно-фінансова конференція Організації Об'єднаних Націй. Вона відбулася в сорок четвертому році влітку в місті, в місті Бреттон-Вудс, штат Нью-Гемпшир, Сполучені Штати. На конференції було присутньо майже сімсот тридцять делегатів з сорока чотирьох країн. Основне було питання, що робити з фінансовою системою світу після Другої світової війни. І в кінцевому варіанті був прийнятий план Гаррі Декстер Вайта, це начальника, начальник відділу валютних досліджень Мінфіну США, хоча той же самий Кейнс, він пропонував, знайомий вам всім по такому, по такій назві, як кейнсіанство, він пропонував свою теорію і свій розклад, як це зробити, який був все ж таки більше спрямований на англійський фунт стерлінгів. Але в чому тут було питання в кінцевому варіанті? Що і що було прийнято в кінцевому варіанті? Це згідно Бреттон-Вудської валютної конференції, то був прийнятий золото, так, так званий золотодевізний стандарт, заснований на золоті і двох резервних валютах – долар США і фунт стерлінгів. Що передбачала угода? Перше – збереження золотого паритету валют і фіксація їх у ем ве еф. Друге – золото як міжнародний платіжний і резервний засіб. Третє – прирівняння долара до золота, тридцять п'ять доларів за тройську унцію, яка була, як хочу вам нагадати, вона тридцять один сто три і п'ять десятих грама. І закріплення за ним статусу головної резервної валюти. Крім того, введення взаємної, взаємної обмінюваності валют, встановлення режиму фіксованих валютних курсів та інше. Крім того, був створений Міжнародний валютний фонд, Міжнародний банк реконструкції та розвитку і підписана Генеральна угода з тарифів та торговлі, так званий ГАТТ. Крім того, були встановлені правила організації світової торгівлі, валютних, кредитних та фінансових відносин. Але в кінцевому варіанті, виходячи з того, що Сполучені Штати були найбільш економічно розвинутою країною в сорок четвертому році, крім того, вони мали найбільший золотовалютний резервний золото, золотий запас у світі. Крім того, економіка Британії, вона дуже впала за рахунок Першої світової війни і втрат Другої світової війни, в кінцевому варіанті практично було пролобійовано варіант, коли світовою глобальною валютною, валютною таким, будемо говорити так, мирилом став долар. Це призвело до того, що на першому етапі так воно і працювало. І дійсно це було логічно, тому що є золото, золоті резерви у Сполучених Штатах, є перша економіка тоді у світі. Крім того, країни виходили з наслідків Другої світової війни, так відбувалося. Але дуже була велика кількість вже перекосів тоді, і е, практично після того, коли е, був відновлений, зруйнований війною потенціал, Західна Європа, Японія, вони вже перетворилися саме на конкурентів Сполучених Штатів. І в кінцевому варіанті е, це призвело до того, що відбувся крах цієї системи. Тобто поступово вона розвалилася з тисяча дев'ятсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік. І е, в основному припинився розмін, е, розмін доларів на золото. Була відмінена офіційна ціна золота, і на зміну фіксованим, підкреслюю, фіксованим валютним курсом прийшли плаваючі курси, як, тобто спав, будемо говорити так, стався розпад валютних зон, які у нас були. Таким чином, Бреттон-Вудська конф-, валютна конференція, валютна система, вона своє відіграла в житті, і в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році вона була вже замінена на так звану Смітсоновську угоду, яка вже була за ініціативою тогдашнього президента Сполучених Штатів Річарда Ніксона з метою подолати саме негативні всі наслідки ті ситуації, які відбувалися після, з точки зору Бреттон-Вудської системи. В кінцевому варіанті була в сімдесят шостому році була члени країни, які входили в ем в, в члені ем ве еф були, вони оформили ще Ямайську світову валютну систему, що прийшла в кінцевому варіанті на зміну Бреттон-Вудської. Для чого все це говорю? Для того, що, о, як би там не було у подальшому, у долара з'явився таке, і в Сполучених Штатів з'явився така надзвичайна привілегія. В чому вона відбувала, в чому в неї було? Тому що, згідно Бреттон-Вудського розкладу, який тоді був, основні розрахунки за нафту, газ, золото та інші найбільш востребовані ресурси, вони проходили всі в доларі. Тобто покупець, наприклад, той же самий нафти, він обмінював свою нацвалюту спочатку на долар Сполучених Штатів, тому що йому потрібно було купити нафту, потім купував за долар вже нафту, потім отримував нафту, її переробляв і продавав вже на своєму ринку за національну валюту. За рахунок оцих комісій через долар, витратна частина для різного роду операцій держав, і на рівні держав, і на рівні вже торговельних якихось компаній, воно становило від трьох до п'яти відсотків комісії за ці конвертації.
З іншого боку, Центробанк Сполучених Штатів, тобто в даному випадку Федеральна резервна система Сполучених Штатів, вона отримала найбільшу перевагу для Сполучених Штатів – можливість активно, по факту, друкувати гроші, долари Сполучених Штатів, які розраховував, якими розраховувався весь світ, а замість долара Сполучені Штати отримували реальні міжнародні товари і послуги. Тобто це такий глобальний товарний кредит. Крім того, що у нас зараз відбувається от на прикладі от такого, щоб ви розуміли для себе е, порядок цифр. Е, наприклад, в двадцять п'ятому році потенційно е, планується, що буде десь порядка потрібно світу сто три з половиною мільйонів барелів нафти на добу. шістдесят шість доларів за барель – це зараз ціна така середня на ціну, ціни на, на Brent. На триста шістдесят п'ять днів, то це приблизно вже два і шість трильйона доларів Сполучених Штатів. І це тільки е, по операціях з нафтою. А, а є ще золото, газ, срібло, мідь і так далі. Все це теж в основному зараз відбувається в доларах Сполучених Штатів. Єдине, що в цьому розрахунку може бути дещо зменшено, це, наприклад, якщо все ж таки є така попередня аналіз того, що може бути нафта знизиться десь до п'ятдесяти дев'яти шістдесяти доларів за барель, тоді ця цифра скоригується. Але порядок цифр майже два і шість трильйона, там, ну буде два і три трильйона на нафті, тільки на нафті, це вже попит на цей долар, який потрібен. І крім того, враховуючи, що були зміни вже потім, після того, як вніс Ніксон всі ці пропозиції і так далі, в кінцевому варіанті вже немає прив'язки долара, такої жорсткої прив'язки долара до золота. Таким чином, немає зобов'язань Сполучених Штатів обмінювати свої долари, тобто свою платіжну одиницю на долари по фікс-, на золото по фіксованому курсу. Тепер, за оцінками експертів, зараз десь порядка вісімдесят відсотків світового торговельного обороту все одно здійснюється в американських доларах. Чому? Тому що вся майже сировина, вся вона йде в доларах Сполучених Штатів. Нафта, срібло, золото, то, що ми вже казали, і інші дорогоцінні метали. Крім того, за даними, наприклад, платіжної системи SWIFT, у липні двадцять п'ятого року частка американського долара у міжнародних розрахунках становила сорок сім відсотків. При тому, наприклад, питома вага долара Сполучених Штатів в резервах центробанків в світі в двадцять п'ятому році вона по прогнозам буде становити десь близько п'ятдесяти шести і трьох відсотків, що є все ж таки найнижчим показником за останні тридцять років. Но якщо дивитися, тут дьявол кроється в деталях, якщо подивитися з точки зору саме того, що відбувається, тут є один нюанс. Значне зниження цієї частки, воно во многом пояснюється переважно коливаннями валютних курсів, а не мас-, а не масовою відмовою центробанків від долара як такового. Тобто, що відбувається? Коли у нас те, що ми вже казали, от ви пам'ятаєте, на початку приходу Трампа до влади був співвідношення до євро, було один нуль два, тобто майже паритет долара до євро. Тобто євро коштувало один долар нуль два цента. Зараз, наприклад, десь один чотирнадцять. Тобто в кінцевому варіанті ми бачимо якраз оці обезцінення долара на ці там десять-одинадцять центів на євро. От. І в кінцевому варіанті це призводить до того, що оці переоцінки, які відбувалися по бухгалтерії, вони призвели до того, що в центробанках е, по балансу у них виникло таке зниження долі доларів в загальних е, золотовалютних резервах цих банків. Це з одного боку. З іншого боку, е, хочу сказати, що теж потрібно для себе розуміти, що все ж таки частка долара в резервах центробанків, вона поступово знижується. Наприклад, в дві тисячі шістнадцятому році вона становила шістдесят п'ять і чотири відсотки, в двадцять другому році п'ятдесят вісім і вісімдесят один, зараз десь п'ятдесят шість і три вони планують, хоча воно може бути і значно нижче. А, крім того, потрібно розуміти, що, що, що відбувалося в цій ситуації. Відбувалося ще й такий момент, то, що багато центробанків, враховуючи зараз непередбачуваність політики Сполучених Штатів в торговельних війнах, вони почали, і крім того, достатньо велику тоді інфляцію Сполучених Штатів на початку двадцять п'ятого року, вони почали частково свої золотовалютні резерви, які у них були в доларі, частково купувати той же саме золото. Це по-перше, це збільшило попит з боку центробанків на золото, те, що ми наблюдаємо зараз, виходячи з того, що зростають і зросли ціни на золото майже до чотирьох тисяч доларів за тройську унцію, а був ще й рекорд до чотирьох триста. Хоча ще, наприклад, рік тому цей, це, ціна той же тройської унції, вона була там дві тисячі чотириста, дві тисячі п'ятсот доларів і так далі. Тобто ви бачите, на шістдесят п'ять відсотків з початку року золото поки що зросло. З іншого боку, все ж таки, якщо подивитися стратегічно, дуже велика кількість банків, центробанків, вони почали збільшувати свою долю і в євро. Чому? Тому що Євросоюз на фоні торговельних війн, які відбуваються Сполучені Штати з іншими країнами, Євросоюз виглядає більш передбачуваним, політика Є Ц Б виглядає більш передбачуваною, і в такому разі велика кількість центробанків для своїх розрахунків міжнародних вони почали більше теж використовувати євро. Але це не є загрозою глобальною поки що для долара. Тобто, то, що ми казали і будемо говорити з вами зараз далі. Е, да, і, до речі, одна цікава річ. Запаси центральних банків от, по статистиці досягли тридцяти шести тисяч, тридцяти шести тисяч тонн у двадцять четвертому році. Тобто вони наблизились до історичного максимуму з шістдесятих років.
Основними покупцями золота минулого року були Індія, Китай, Туреччина та Польща. Крім того, якщо подивитися на ситуацію з іншого боку, у нас, у нас був період, коли Федеральна резервна система С Ш А заливала ще ринок все ж таки грошима доларовими. Це, наприклад, було так звана політика кількісного пом'якшення, яка відбувалася, наприклад, зараз, коли був ковід дев'ятнадцять. Для того, щоб ринок тоді не рухнув, враховуючи ті стреси, які почалися з моменту, коли з'явився ковід дев'ятнадцять, Ф Р С почала активно заливати ринок додатковим доларом, давати цей долар, ну так простою мовою, іншим центробанкам, для того, щоб вони могли робити свої розрахунки в доларах Сполучених Штатів, тому що ліквідності в них тоді не вистачало саме в доларах, і тоді вони зробили якби так звані валютні свопи. Вони обміняли е, національні валюти цих країн, в яких центробанків у них просили, і надали їм долари для того, щоб вони могли розраховуватися на міжнародному ринку.
Продали нерухомість в Україні і тепер не знаєте, як легально перевести ці кошти за кордон? Це питання сьогодні хвилює багатьох українців, бо банки вимагають підтвердження походження коштів, а спроби зробити це якось по-іншому можуть закінчитися арештом коштів і кримінальною відповідальністю. І це не перебільшення. Саме тому компанія шістнадцять п'ятдесят чотири Exchange створила легальний, швидкий і вигідний сервіс, який допомагає офіційно перевести ваші гроші до Є С. Ви можете використати кошти, отримані в Україні від продажу нерухомого майна, підприємницької діяльності або заробітної плати. шістнадцять п'ятдесят чотири Exchange має розвинену банківську та юридичну інфраструктуру в Євросоюзі, надає повний пакет супровідних документів і забезпечує підтримку клієнта на кожному етапі переказу, від консультації до зарахування коштів на ваш європейський рахунок. Якщо ви хочете зробити усе офіційно, прозоро та без ризиків, перейдіть за посиланням в описі під цим відео або скануйте ку ар-код, замовте безкоштовну консультацію і дізнайтесь, як це працює саме для вашої ситуації.
Тобто, що ми з вами бачимо стосовно долара? З одного боку, основна частина зараз сировинного ринку і іншого ринку, вона йде за долар. Таким чином, попит на долар постійно є. З іншого боку, ми бачимо, що є уход частини центробанків в золото і збільшення золотої частини. Це призводить до збільшення попиту саме на золото на міжнародному ринку. Це теж ми бачимо по тих графіках, які я вам постійно даю в своїх роликах. І крім того, ми бачимо з іншого боку, що періодично Федеральна резервна система С Ш А видає на ринок додаткову ліквідність доларову, коли їм потрібно, або зменшує, коли викуповує державні папери з ринку Сполучених Штатів, наприклад, ті ж казначейські зобов'язання, коли Ф Р С викуповує ці золотовалю... ці державні папери у банків, то воно таким чином заливає додаткову доларову ліквідність. І навпаки, наприклад, якщо Ф Р С хоче дещо змінити ситуацію, то вони тоді продають більше цих казначейських зобов'язань, вони номіновані в доларі, і таким чином ліквідність, банківська ліквідність в доларах у нас з ринку уходить, і те, це призводить до того, що є посилення позицій долара. Ну і крім того, ви зараз бачите, що є ще дещо зниження Федеральної резервної системи С Ш А своїх відсоткових ставок. Це зроблено для того, що коли знижуються їх ставки, знижуються ставки по тих же самих кредитах, це активізує економіку Сполучених Штатів. Тобто, з точки зору от, стратегічно, долар залишається тою валютою, яка є світовою валютою, і краха долару зараз немає. З іншого боку, є переглядання ситуації зараз, яке відбувається, виходячи з тих економічних реалій, які зараз є. Ну, по-перше, хочу вам сказати, що у нас є, це теж такі цікаві цифри вам. Наприклад, обсяг готівкових доларів у світі оцінюється десь приблизно вісім і три трильйона доларів Сполучених Штатів. Це на початок двадцять п'ятого року. І крім того, з цієї суми приблизно половина всієї доларової готівки та дві третини стодоларових купюр знаходяться за межами Сполучених Штатів. І їхній загальний номінал наближується до одного трильйона доларів. Тобто цей один трильйон доларів гуляє за межами Сполучених Штатів, і в кінцевому варіанті це безоплатний кредит для самих Сполучених Штатів, тому що вони отримали за ці гроші товари і послуги, а ті кошти працюють за межами Сполучених Штатів і не повертаються в Сполучені Штати, не пред'являються їм до оплати. То ж саме от ви в обмінному пункту ви купили, хтось продав. Таким чином, долари ж не повертаються в Сполучені Штати, вони працюють тут. Хто від цього в кінцевому варіанті виграє зараз? Поки виграє від цього китайський юань. Хоча інтернаціоналізація юаня зараз це не альтернатива, а все ж таки, я б сказав, це доповнення до долара. Чому? Тому що з одного боку китайський юань все більше використовується саме для розрахунків в азіатському регіоні і так далі. В той же час багато експертів ще говорить про те, що він не може стати повноцінною резервною валютою через обмеження на рух капіталу, які зараз є в Китаї. Частка юаня в міжнародних резервах становить лише близько трьох відсотків. Хочу ще сказати таку цікаву річ, що якщо подивитися так теж глобально на ту ситуацію, яка є, як працюють китайці? Вони дуже активно, Народний банк Китаю дуже активно укладає відповідні своп-угоди і вже уклав з тридцятью дев'ятьма центральними банками на суму десь три і сім трильйонів юанів, тобто десь близько на п'ятсот п'ятнадцять мільярдів доларів. При цьому обсяги свопів щодо В В П країн-партнерів дуже значні. Тобто, що відбувається? Китайці пропонують, що якщо ви не хочете розраховуватися з нами доларами, а ми хочемо, або ми, наприклад, вам пропонуємо якісь китайські товари, то ми вашу національну валюту міняємо не на долар, в кінцевому випадку не приймаємо у вас долари, а даємо вам або кредит, або просто робимо обмін на китайські, на китайські юані. І ви цими китайськими юані розраховуєтесь з самим же Китаєм за його продукцію. З одного боку, там дуже низькі відсоткові ставки, і це як би підкуповує дуже велику кількість країн, які по цих свопах працюють. З іншого боку, таким чином вони уходять від розрахунків в доларах. Це теж як би загроза для долара. Чому? Тому що це зменшує, от те, що я вже казав, обсяги операцій в товарах, які, за які розрахунки проходять саме в доларах Сполучених Штатів. Але з іншого боку, якщо дивитися так от об'єктивно і не брати спекулятивні розмови, які ведуть, наприклад, деякі російські, велика кількість експертів говорить про те, що це ознака краху доларової системи, що вони працюють з китайським юанем і так далі. Тут ще дуже велика кількість політики. Ми від політики зараз уходимо, говоримо тільки про економіку. На практиці все ж таки в кінцевому варіанті ширше використання юаня, якщо він буде активно йти через оці свопи, або, наприклад, на ринку, як, будемо говорити так, альтернатива долару по торговельних операціях, воно в кінцевому варіанті стимулює ще більшу потребу того ж самого Китаю в доларах Сполучених Штатів. Чому? Тому що в кінцевому варіанті, коли Китай буде виходити на е, наступний вже, е, будемо говорити так, межі ринку, йому буде потрібно, опять же, долари для того, щоб забезпечувати свої торговельні операції. Тому тут все дуже взаємопов'язано, і долар залишається основним зараз цих, цих, будемо говорити так, умов розрахунків в доларах залишається одним із найбільших зараз умов на тому ж самому сировинному ринку. Що ще хочу сказати по ситуації, яка, ну, как би діє на ринку і що буде найближчим часом змінюватися. Я би сказав так, у долара поки що немає жодних повноцінних альтернатив, тому що всі системи, і платіжна основна частина систем міжнародних, і розрахунки за сировину, і по банках, значна частина угод, і той же самий SWIFT, вони орієнтовані на розрахунки в доларах. Тобто потрібна дуже велика кількість грошей для того, щоб потім все це автоматизувати і, наприклад, перевести на інші валюти. І це дуже великі значні витрати, на які, как би, за чим, ну, навіщо йти, якщо воно працює тут через долар.
Це перше. По-друге, все ж таки, враховуючи торговельні війни, які веде зараз Дональд Трамп, і дуже велику кількість зараз того, що відбувається в тих же самих Сполучених Штатах, все ж таки значна частина центральних банків різних країн, вони почали робити ще більшу е, диверсифікацію своїх активів саме з тому, для того, щоб підстрахувати себе від валютних ризиків. От, наприклад, в двадцять п'ятому році статистикою поки позитив, ну, от, по тих прогнозах, які є, лідіруючу позицію у світовій торгівлі зберіг долар США, зберігає поки що. В нього частка десь від вісімдесяти до вісімдесяти дев'яти відсотків на валютному ринку, а також десь п'ятдесят і більше в транзакціях через SWIFT. Ну, от я казав, там сорок сім це було по місяцю, в середньому десь до п'ятдесяти і чуть більше. На другому місці знаходиться євро з часткою в двадцять вісім і дев'ять відсотків, потім слідує японська єна з шістнадцятою і восьми відсотками і британський фунт десь з сім і одною десятою відсотка. Далі, скоріше за все, все ж таки вже буде йти сам китайський юань десь від трьох до шести відсотків по всіх розрахунків у світі. Але все ж таки три і шість відсотків китайського юаня, чи, наприклад, вісімдесят чи вісімдесят дев'ять відсотків в доларах США, ми ж знаємо, як говорять в Одесі, це дві, дві большие разницы. Це по-перше. По-друге, то, що вас всіх хвилює. Які є варіанти розвитку подій? Перший варіант, який може бути, це долар США залишається основною валютою для міжнародних розрахунків, як це відбувається зараз. Але все ж таки, будемо говорити так умовно, буде все рівно потреба в нової такої а-ля Бреттон-Вудської конференції, яка все ж таки буде визначати нові правила гри з червоними лініями для тих же самих Сполучених Штатів в частині використання долара у світі як основної валюти. Чому? Тому що зараз, наприклад, всіх ж тих же інвесторів їх дуже бентежить е, ситуація навколо зовнішнього боргу Сполучених Штатів. Зараз він вже за тридцять вісім трильйонів, хоча не так давно був тридцять сім. І якщо будуть проведені всі податкові реформи, які хоче Трамп, то він може зрости до сорока трильйонів доларів. Другий сценарій – це поступово торговий та фінансовий світ знову розпадається на центри впливу по регіонах і встановлюється плаваючий курс одних валют цих центрів впливу до інших. Наприклад, там долар США, євро, якась єдина валюта в той же самій Африці, там є вже альтернативи, які вони платіжні системи роблять там свої, як китайський юань, ну і потенційна валюта країн БРІКС. Хоча, наприклад, зараз там країни БРІКС, коли цю ідею пропонували ті ж самі росіяни, вони від неї як би відмовляються, тобто вони її як би за нею не, не, не підтримали. Але така ідея у них теж була. Крім того, якщо з'являються оці фінансові центри різні з центрами впливу і різними валютами, то ми розуміємо, що все ж таки у нас перше збільшуються витрати на комісії при конвертації одних валют, валют в інше. Це вже коли працюють як би різні сектори впливу різних економік в тої чи іншої валюти.
і різних країн. І друге, це закріплюються диспропорції залежності одних країн і їхніх валют відносно інших країн в цих же центрах впливу. Тобто є такі собі пісочниця, в якої там працюють, наприклад, азіатський регіон, він, він працює там з китайським юанем. Наприклад, через деякий час їм потрібно все рівно розрахуватися з Європою, тобто відбувається вже конвертація з китайського юаня з євро. Але в внутрішній історії, які відбуваються в тому ж самому азіатському регіоні, і їх розрахунки внутрішніх китайських юанях, вони призводять до всіх диспропорцій, які є для суто для цього ринку, вже будемо говорити так, які можуть відбуватися з цими ринками. Ну і третій варіант – це поступово з'являється нова універсальна валюта для розрахунків по всьому світу, але виникає питання, хто буде її емітентом, чим вона буде забезпечена і по яких фінансових правилах буде йти гра і розрахунки в цій валюті. Тому я все ж таки хочу підкреслити, що зараз кінець ери долара – це більше міф, ніж реальність, оскільки долар залишається основною світовою резервною валютою з міцною позицією завдяки, перше, домінуванню американської економіки, по-друге, враховуючи те, що ще є золотовалютні резерви все ж таки в Сполучених Штатах, тож резерви в золоті вони найбільші і так далі. Поки така ситуація є. Але найближчі три-сім років нас чекає все ж таки перерозподіл долі долара в загальних сумах розрахунків країн між собою в бік зменшення долі долара та збільшення долі регіональних валют країн центрів впливу і тому чи іншому регіону світі. В кінцевому варіанті це призведе до того, що як би ми з вами не говорили далі з точки зору как би, прогнозу, то все ж таки поки що ринки роблять ставку на долар Сполучених Штатів. Але я впевнений, що от то, що я вже казав, протягом трьох-семи років все рівно в цю от світову міжнародну фінансову систему за рахунок тих викликів і тих нової ситуації, яка є в економіці світу, буде різний вже і підход саме до долара Сполучених Штатів. Але от мій прогноз, що він залишиться світовою валютою першого майже рівня практично, але все ж таки його доля дещо зменшиться.